<clears throat> Так, вітаю, друзі. А, вкачав мультяшку, ну, верніше як, <clears throat> доробив її. Зараз спробуємо повоювати, як робить Антон. Трошечки бафи, трошечки урон. Будемо намагатися з цим попрацювати. Давайте зберемо Джолі на всяк випадок. Зберемо Джолі. А не, чи, чи не підріжуть йому ману? Ось питання. Ну, давайте подивимось одразу. А, в мене тут полетить, так? Ну, добре. <clears throat> Що маємо, то маємо. Так, ману йому не підрізали, це вже чудово. Забагато червоного каменю. І так мало того, що треба. <clears throat> Дуже мало. Ну, добре. Маєм, що маєм. Давайте ось так. Там Хокмун все одно ходить. <clears throat> Ну і тепер давайте спробуємо набафатися і вдарити. Так, трохи бафи мені дали. Зараз повинно бути краще. Давайте ось так. Так, тепер кого прибираємо? Давайте спробуємо його. Так, не вистачило. Ну, давайте ось так тоді. Бафи ще є. <clears throat> Бафи ще є. Чудово. <clears throat> Давайте ще попрацюємо над цим. <clears throat> Так, і в нас ще працюють. Добре. Ще працюють. Тепер давайте включаємо на всяк випадок. І спробуємо добити. Зараз <clears throat> під неї поставимо фіол. І будемо добивати її фіолом. Угу, чудово, навіть трошки критонуло. Ну, тоді ось так.
Так, ні, вона там підхилюється, так що байдуже на неї, пограємося з Джагою. Ну, в принципі, дивіться, от з бафами теж доволі цікаво грати. Так що розумію, чому Антон так робить. Прекрасно розумію. Ну, треба добивати вже їх. Щось вони задовго живуть. Давай ще щитки. Мала підхилюється і підхилюється. Ну що ж, добре. Так, збільшений урон. Ну, це непогано, це навіть добре для нас. Так, добре. Першого подолали. Захист не показав, захист поки ашечка. Так, бафи це добре, але наступний суперник у нас Джолі. Так що все ж таки будемо працювати від трійки. Буду сподіватися, що камінчик буде. Ну, знову таки, у нас іде червоний. Нас душать червоним каменем. Не знаю, давайте ось так. Треба чистити галявину. По-іншому не бачу. Як то кажуть, вихід завжди є, але чи такий, як мені треба. Ще й доволі неприємні тут травильщики. Давайте ось так. Бо мені треба фас. В надії на те, що він почистить. Так, тут сподіваюсь на те, що в нас все получиться, хоча доволі таки важко буде. Ну добре, маємо, що маємо. Там буде підхил. Я поки не заряджений. Так, це буде довгий бій. Я вже зрозумів вас. Я вже вас зрозумів.
А хоча ні. Якщо так діло піде, вони мене просто швиденько розберуть. Ладно, давайте ось так. Давайте ось так. Щитки в мене ще є. Що мені зробити? Що мені зробити? Ладно, граємось. Поки граємось. По-іншому шкода, але поки ніяк. Поки ніяк. Давайте ось так, ось так. Да, буде важко. Ну, я там і дивився, там суперник сто п'ятдесят шостого рівня. Це я тут, можна сказати, манюнька проти нього. Я проти нього манюнька. Так, і там знову таки фас буде. Ну, тоді прокидаємо, що робить. Що ще лишається? Мені знову треба фас. Хіляться, міньйончики, овер ХП. Ну що ж, все як повинно бути. Добре. Добре. Маєм поки що маєм. Давайте зірвемо. Бо в цій ситуації мені треба хоча б Джолі прибрати. Я поки не бачу, як це зробити. Ну як, бачу. Бачити то бачу, але будемо дивитися, як камінчик буде ставати ще. Так, ловив обличчя. Так, це вже непогано. Звичайно, скоро вже почнеться час і там почнеться зовсім інша гра. Ну, поки будемо е, підтягувати, шукати свій камінь, <clears throat> будемо намагатися прибирати їх поступово. Іншого поки не виходить. Давайте ось так. І будемо хілитися. Так, а хто ж з вас більш такий, кого міг би прибити? Давайте спробуємо. Так, тут все ж таки цікавіше цей барбос.
Так, <clears throat> я би навіть вже погодився на годинник, чесно кажучи. <clears throat> Угу. Ну, в принципі, як і домовлялися, так? Годинник починається, починається інша гра. Так, і зараз починає збільшуватися урон. Поки він не геть сумасшедший, скажімо так, то пропущу сюди. Хай він вже вдарить. І <clears throat> пошукаємо тут камінчик. Так, чотири хвилини. Не забуваємо за годинник. Бо, як то кажуть, з оверхілом треба працювати трошечки швидше. чотири хвилини. Це мені буквально треба робити <clears throat> дуже швидкі кроки. Добре, немає нічого в тому такого страшного. <clears throat> Можна а, зараз повбивати швиденько ударників, наскільки це можливо. І потім вже закінчувати з цими барбосами. Фас піймав сповільнення, це чудово. Так, і ще у нас буде трієчка. Чи доб'ю я його? Ну, давайте спробуємо. Так, я його добив. Тепер, як то кажуть, без, джуль... е, без фаза. Цей захист перестає бути томним і стає більш лояльним. Так, довго, але перемога. Так, танцюльки. Танцюльки, танцюльки. Ну що, давайте спробуємо набафатися. Спробуємо. Я розумію, що тут є біліт, але сподіваюся, що мультики втримають посилення і не скинуть його з себе. Тепер. М-м-м.
Маємо. Що ми маємо? Давайте раз. Давайте два. Давайте три. Давайте чотири. Так, вони там ще почнуть зараз ухилятися. Але, ну, що зробиш? Б'ють непогано. Ну, давайте спробуємо, може щось вилетить. Не вилетіло. Так, там ще й тички. Тички, тички. Хм. Давайте ризикнемо. Ні, ухиляння. Як же чудово вони б'ють. А в мене зараз синього багато. Ну нічого, шукаємо свій камінчик. Сподіваємося, що ми витягнемо цей бій. <clears throat> Ну а там подивимось, подивимось. Так, є зелень, беремо її, звичайно. Звичайно, беремо. Мені б цю малу прибити б якось. Це було б чудово. Ну, в принципі, в неї хпшечка <clears throat> впала. Так що це вже чудово. Ну, а далі будемо подивитися. Так, ти все одно ходиш, лови. <clears throat> Так, вдарив по жовтому. Ну, може, трохи скрипти, як то кажуть, без них нікуди. Без них нікуди. Ця гра їх обожнює. Давайте ось так. Мені б його прибрати б, було б чудово взагалі. Але поки він того не бажає. Так, і що ми вигадуємо далі? Підсилення спали. Але байдуже. Ми зараз маємо орієнтуватися на час та таймер. Хе. А, тавтологія вийшла, вибачаюсь. Вийшла тавтологія. Так, таке, пофіг. Граємось.
Летить непогано, але обидва хіла вже заряджені. Чудово. Розстановка, ну, неприємна, але овер ХП тут не уводять, так що є можливість спробувати добити її. І ми це будемо робити. Знову час. Ну та й байдуже. <clears throat> Ми добиваємо одного хіла. І зараз будемо працювати по... Ну, не знаю. Давайте по ньому. О, як чудово вдарили. Круто. Так, цей, цей, цей. А, пофіг. <clears throat> Хай знімає, я знову поставлю. Я ставлю знову, і ми зараз будемо добивати. <clears throat> Бо дуже набридає гратися. В особливості, коли е, є, скажімо так, можливість, є камінчик. Так, давайте ось так. Добило, чудово. Ну і тепер робимо такий хід. Ну, у нас вистачає хпшки, так що байдуже, хай б'є. Хай б'є, скільки йому буде завгодно. Так, добре. Знову затяжні бої, знову важко. А, сьогодні якось балів менше дають. Ну, так вже є, що зробиш. Тут хто знімає? Ніхто не знімає. Міньйони покльовувати будуть. Хм. Як мені краще зіграти? Змінити команду чи не варто? Варто чи ні? Давайте, мабуть, лишимо. <clears throat> Так, хотів сказати, знову червоні будуть, але ні. На цей раз щось та й маємо. Так, а хіла, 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 хіла тут я не бачу.
Ну тоді. Так, я зрозумів, це команда, яка заточена під швидкий, під швидке нанесення урону. Ну і розділення. А якщо така фігня, то ми спробуємо швиденько з ними погратись. Я розумію, що це буде задача непроста, але шанси є. Розділення має ще добре знімати цих міньйонів. Я маю на увазі, що чим більше урон буде... А, <clears throat> не познімало. Ну і добре. Нічого страшного. Я їх зняв по-іншому. Добре, що з мене ніхто не знімає посилення. Це вже непогано. Так, не казав, там ще в кінці трохи є башти, е, монети. Встиг е, пройти, взяти фляги, пройти до двадцятого рівня. Більше фляг немає. Ну, три призивчики. Так що, може, щось там собі та й нашаманимо. Може й нашаманимо, а може й ні, подивимось. <clears throat> Звичайно, там герої цікаві. А, вони можуть підсилити любу команду. Як новачка, так і вже сильного гравця. Є трохи складнощі там з перекладом а, нової карти. А, Лілі, здається, якщо не помиляюсь. А, але тут тільки переклад. Я впевнений, що там все буде добре вже, коли будете грати за неї. Ну, звичайно, якщо вона вам випаде, <laughs> що було б чудово для нашого ком'юніті, звичайно, українського. Бо я вважаю, що наших повинно бути багато усюди, і ми маємо бути сильні. Так, що в нас тут? Heal, heal, heal. Ну, не знаю. Джага може трохи заколупать. Ну, давайте спробуємо зіграти від... Від, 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 від. Може, безумство взяти? Чи це безумство? <laughs> Так, добре. Давайте спробуємо з мішкою зіграти.
Тут хіл, по суті, лише тільки ця танцювальщиця. А, я сподіваюсь, вона мені не буде робити нерви. Ми зможемо подолати її. Давайте ось так і ось так. Поки в мене мішка працює, я можу собі дозволити такі ризиковані ходи. <clears throat> Так, ось так. Ти маєш лягти. Ну, відпочити трошки. Пандочки вони такі, вони дуже люблять спати. Я думаю, всі знають. І якщо є камінчик, то чому б його не вкласти? Так, ну це таке, це лірика. Давайте подивимось. А, чекайте, а що я батька Тука взагалі за хіла не вважаю? Виходить, що так? Я його навіть не помітив. Ну, ось так от. Ну, <clears throat> проявив трохи неповаги, вибачте. До того пузання. Я сподіваюсь, він мені тут погоди не зробить. Мені би трошечки зараз фіольчику, було б взагалі чудово. Але поки жаднічають. <clears throat> Кажуть, пограйся ще. Так, ну овера мені вистачає, навіть не хочу прожимати. А, мені а, хочеться більш швиденько прибрати цю. Але вона того не бажає. А, я пропустив одного Тайрума. Точно. Це мій косяк, виявляється. Я думаю, живуча така. <clears throat> А виявляється, я жав-жав та й не дожав. Ладно. Давайте а, вже з туком розберемось, щоб він мене тут не колупав. Хочеться вже закінчити <clears throat> трош, трошечки швидше.
Ще й в той підхил той. Там міньйони його активують знову, так? Так, активували. <clears throat> Так, багато розмовляєш, починає голос сідати, як це не дивно. Ну, маємо, що маємо. Так, вона там щось хілиться, коли б'є, так? Так. Значить, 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 нам її треба не заряджати, а намагатися прибрати так. Ну, я фіг його знаю. Знову час, знову посилений урон. Все стабільно, все стандартно. Хоча ні, чекайте, я щось годинник не бачу. Ну, то й добре. В такі моменти думаєш, от би зараз жовтенькими добряче вдарить. Але їх тільки один в мене. Так, я трохи притримаю Тайрумов. Давайте розженемо трошечки урон. Сподіваюсь, це дасть мені можливість вгатити сильніше. Ну, давайте подивимось. Угу, майже. Ну добре, тоді жовтеньким доб'ємо, так? А, навіть міньйонами. Так, ну що ж, третій день пройшов вдало. Маємо перемоги. Захист поки не били. дванадцяте місце. Звичайно, подвинуть десять одиниць різниці — це доволі таки суттєво. А особливо на таких туріках, де ну, дійсно вже набили руку і мають змогу швиденько то робити. Ну, вигравати я маю на увазі. Що, зробимо розгрузочку. Добре, не випала ні трійка, ні якесь там інше. Кого б хотілося би. Давайте на реї призвемо. Він би мені знадобився костюмчик. Ну, бачите, дають Гунара. Цей, до речі, теж дуже крутий, мені подобається. Я би фіольчиком підсилився, якби він мені випав. Ну, Обірон, бачите як. Щастить так щастить. Ну, давайте на цьому спробуємо ще один виклик. Нічого не розстраюємось. Наб'ємо ще, трошки ще попризиваємо. А так зараз скільки маємо, стільки маємо. Ну добре, всім бажаю гарного дня, гарних перемог і дай Бог, як то кажуть вам, щоб не підгорало, якщо буде важко. Але ми все здолаємо, знайте про це.